Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт! Сьогодні хочу повихвалятися своєю курточкою. Це так пішов з дітьми погуляти в парк і згадав, що я дуже хотів куртку на роботу, яка мені прослужить дуже довго. І завітав в магазин, та-дам. Ось до Кархарт. Це ця куртка, що я хотів на роботу. Кому цікаво, ось до модель номер. Хтось захоче таку саму, якщо сподобається. Взяв собі XL, тому що пробував Large, вона маленька, дуже крута куртка. Бачите, вона всередині з манжетом, тобто нічого туди потрапляти в рукава не буде. Є кишеньки, ось такі на ліпучках, нагрудні кишеньки, бокові, знизу на резинці так само. Подивимося, яка вона там всередині. Дуже тепленька. Це не фуфайка, але й не вітровка. Дуже крута куртка на роботу. Сподіваюся, вона мені прослужить, ще й залишиться онукам. Made in India. Ха-ха-ха. Індуси. Є ще кишеня внутрі, всередині. Друга ось така. Ця на замочку. Ця на ліпучки просто. Тут вона тепленька. Класно. Коротше, ось таку курточку я собі придбав на роботу. Я давно про це мріяв, бо вже там випробував купу курток. Вони рвуться. Спочатку думали про жовту, я думав про жовту. Але жінка сказала, ти там будеш в маслі постійно, в всякому болоті, те масло буде видно. Ну і так, на чорному воно так само буде видно з часом. Але поки що Поки вона нова, так замітно не буде. Дуже крута куртка. Якщо хтось хоче знати ціну, ось до ціна. Це без такси. Ще плюс такса доларів 20. Ось така курточка на роботу. Ось стільки коштувала мені прогулянка. Сподіваюся, вона мені відслужить дуже довгий час. Матеріал дуже якісний. Просто такий, що навіть видно, що ти його нічим не порвеш. А ви що думаєте? Подобається вам ось такі вироби Кархарт? <laughs> Ви ж знаєте, що зараз люди купують цю фірму як модненькі аксесуари, але я купив її для роботи, тому що мені подобається якість цього невбиваємого матеріалу. Я колись купляв подібного матеріалу куртку Доберман. Можете знайти в мене там на каналі. Але вона була бракована, вся суцільно бракована. А ця зроблена дуже круто. Хоч і зроблена в Індії. Кому сподобалось, ставте вподобаєчку, пишіть ваші коментарі. Мирного неба всім над головою. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей. Все.